Чому наші клієнти обирають лісову Бучу, переїжджають сюди та проживають? Є декілька моментів, а це, по-перше, я назову їх два. По-перше, що це тиха, гарна місцевість, лісова частина міста, де є вся інфраструктура, на автівці можна доїхати, ну, за 4-5 хвилин до любої точки, що вам потрібно. Ну і плюс ще є Бучанський міський парк. А у нас на продаж будинок ось в такому форматі, тому хто хоче переїздити в лісову Бучу, <laughs> можете телефонувати. Дивіться, 8 соток у нас ділянка, є у нас заїзд, тут можна робити навіс для автівок. І ось такий будинок, дуже якісний, 185 квадратних метрів він. Ось 185, 215 <laughs> квадратних метрів, вибачайте. Чотири спальні кімнати, велика кухня-вітальня, бачите, з панорамним вікном. І зверху це батьківська кімната. Будинок цегляний, мінеральна вата утеплення, фасад клінкерна цегла і фінське термодерево. Тому, хто хоче переїжджати у Бучу, телефонуйте, приїжджайте, дивіться, 215 метрів квадратних, 8 соток ділянка. Мій номер телефону є в шапці профілю.